Псалом 71. Про Соломона. Боже, суд твій цареві дай і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і убогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву і як роса, що падає на землю. У часи днів його засяє правда і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє від моря до моря і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. Буде милостивий до убогих і бідних, і душі їх спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я Його благословенне навіки. Раніше сонця перебуває ім'я Його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти Його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний. І благословенне ім'я слави Його повіки, славою Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь.